Вітаю! Мене звати Турчин Ірина Михайлівна, я лікар ультразвукової діагностики клініки Medibor. Сьогодні хочу поговорити з вами про такі симптоми, як дискомфорт, важкість у животі, вздуття живота, важкість в правій підреберній ділянці, нудота, гіркота у роті. Часто ці ознаки з'являються після різних святкувань і можуть говорити про порушення в роботі органів травлення. З такою проблемою потрібно звернутися до лікаря-гастроентеролога. А щоб консультація була більш інформативною, ви можете до неї підготуватись та пройти ультразвукову діагностику органів черевної порожнини. Це простий, швидкий та безболісний метод, який дає великий об'єм інформації для лікаря-клініциста про структуру внутрішніх органів – печінка, жовчний міхур, підшлункова залоза і селезінка. Важливо, цей метод обстеження проводиться натще, тому в день обстеження вам потрібно не їсти і не вживати рідини. Звернувшись на ультразвукове обстеження органів черевної порожнини в клініку Medibor, ви отримаєте якісне обстеження на апаратах експерт-класу та уважне ставлення саме до вашої проблеми. Не зволікайте і не відкладайте ваше здоров'я на завтра.